Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, наближається час нашої перемоги. Але і наближається рішуча кровопролитна битва. Ворог просто так, знаєте, як підстрелений кабан, він іще перед здохом повинен начудити. Але не для того, щоб залякати вас, я веду цю розмову. Я маю надію, що мої розмови комусь допоможуть зрозуміти, якщо хтось не зрозумів, що відбувається. Підтримать по енергетиці, бо народ, який щось може відчувати, то вони відчувають, що енергетика через екран передається. Передається сила, впевненість. Але що я вам хочу сказати, розповісти? Розповісти вам хочу, панове, так. Згадайте, які найбільші біди є в Росії, в Московії. А в Московії найбільшими бідами є дураки і дороги. А які найбільші біди в Україні? А в Україні першою бідою є також дурні. Ну, дороги — це так собі, не так? Але дурні і вороги. Вороги зовнішні, вороги внутрішні, які чудово маніпулюють дурнями, які живуть поряд з ними, поряд з нами. І раніше, в давні часи, якось так людей виховували. Так, я розумію, це було дуже недемократично. Але дурень знав, що він дурень. Ну, як мінімум, він розумів свою обмеженість. Зараз же з дитсадка виховують, що всі талановиті, всі от такі. Але, панове, розумієте, талант, наприклад, в області музики зовсім не гарантує від дурощів. Ну, таких прикладів, не хочу тикати пальцем на деяких музикантів, які сунулися в політику, висунулися з політики, сунулися в політику і знову висунулися з політики. Знаєте, якщо людина, кажуть, розумний учиться на своїх помилках, дурень не вчиться ні на чому. Геній учиться геній. Не розумний, а геній учиться на чужих помилках. Так от, панове, що у нас відбувається? Нашу більшість традиційно Ними маніпулюють, і тому вони постійно вибирали, всі ж незадоволені, президенти негарні, влада погана, все. Але їх вибирала наша більшість стабільно. Ми стабільно йшли вниз. Зараз ми прийшли до, ну, дуже великої прірви на краю. І ця прірва зв'язана з тим, що вибрали цю зелену, незрілу владу. Хоча вона не зовсім незріла. Як на мене, це просто пліснява, як, знаєте, Україна зацвіла, як хліб, позеленіла. Але, панове, трошки не про це йде мова. А мова йде про те, що війна закінчується. Уже наближається рішуча битва, коли ворог, як підстрелений кабан, рвоне в останній рішучий бій. Він багато начудить може. Але після цього бою настане той момент, коли зараз кажуть, розбиратися не на часі, не на часі, не на часі, а потім уже ось вона на часі. І відповідно, хто у нас весь цей час війни чудив? І хто найбільше чудив, у кого влада була найповніша? Якщо ми подивимося, зараз, оці ось три останніх роки, найповніша влада це була у слуг народу. Ну, вибачте, будь ласка, дуже гарних ми вибрали слуг, які дискредитують з усіх сил українців, крадуть українців, підставляють українців під ворога. Ну, зразкові слуги. Але влада у руках слуг. І саме там, знаєте, на горі шишечка, це наш верховний говнокомандуючий Зеленський. Ну, я розумію, що коли іще в 15-му році почали випускати фільм «Слуга народу», це уже тоді почалася виборча кампанія. Зеленський про це тоді ні слухом, ні духом. Не він це вирішував. Бо за спиною Зеленського стоїть дуже потужний розумовий центр. Грошовитий, розумовий і так далі. Центр, який має свої задумки. І їм саме на цю посаду потрібна була людина, яка б на випадок чого можна було сказати, що вона некомпетентна і так далі.
І те, що цей розумовий центр не зупиняв дурниці, які робив Зеленський, його відпустки численні, гульки і так далі. Складалося враження, що розумовий центр, коли виконав своє завдання, поставив цього славного хлопчика президентом, то він уже ж і розпустився. Да? У його, знаєте, як от німці кажуть, глюк настав, тобто щастя. Але так не буває, панове. І вони ж не просто так зібралися разом. Вони також мають надію на українську землю. І якщо спочатку вони пробували домовитися із агресором, як Зеленський правильно сказав, ну, зійтися і там посередині, домовитися, згодитися на посередині. Перепрошую, він вам в очі казав, що він хоче віддати частину України росіянам. Бо якщо росіяни прийшли в нас Україну забирати, то просто так з пустими руками вони не підуть. Вони прийшли нас грабувати. І, перепрошую, що ти можеш запропонувати людині, яка вважає, що вона може забрати все? Ну, мабуть, дуже добряче треба поступитися. Так от, панове, якщо на початку вони хотіли домовитися, то зараз плани, судячи по тому, що я бачу, по тому, що я передчуваю, то плани помінялися. Після перемоги Україна залишиться гола й боса, зруйновані міста і села, просто гола земля. І люди, які або загинули, або розбіглися по всьому світу. І якщо їм нікуди буде повертатися, якщо вони там соціалізуються, то вони не повернуться. А от українська земля, вона найкраща і найдорожча в світі. То плани, можна сказати, досить прозорі. І відповідно, коли зараз почалися викриття, коли наша влада перед всім світом нас дискредитувала, розкрадала їхню допомогу, та мало, ну, взагалі не ховаючись. Так, вони нам в марафоні тренділи, що все хорошо, а перед ними то, вибачте, будь ласка, марафон діє тільки на українських глядачів, зазомбованих. Знаєте, як оті, що ото перед очима крутиться, які дивляться і нічого не розуміють.
Чому? Та тому що, розумієте, що таке дурень в кінці кінців? Це начебто розумна людина, ти можеш з ними балакати про щось. Але так як ото куриця, знаєте, коли зробили такий дослід, така ширмочка, в ширмочці дірочка, за ці, ну, віконечко, за цим віконечком знаходиться мисочка із зерном, і ця мисочка, її потягнули або праворуч, або ліворуч. Так от, на відміну від багатьох інших птиць, куриця, хоча вона в першу секунду тягнеться в той бік, куди ця мисочка з зерном пішла, а потім починає так рухатися хаотично, чи туди, чи туди. Так от, і дурні люди, вони не мають пам'яті. І щоб їх водить, як бичка на вірьовочки, на мотузочки, їм достатньо просто-напросто обіцять далі ще більше. І вони забувають те, що було перед тим обіцяно, і вони біжать за новою обіцянкою. І так можна водити безкінечно. Але люди в світі звикли рахувати свої гроші. І вони дуже сильно вклалися в Україну. Вони нас уже не можуть покинути. Чому? Тому що вони розуміють, що Московія – це велика небезпека для них в тому числі. Нам в першу чергу, але потім наступним кроком для всього світу. Тому їм цю Московію треба, вибачте, будь ласка, як дикого вепря після полювання розчленувати на частинки. І щось зробить ковбаску, з чогось там іще, але вепря вже після цього небезпечного і кластого не буде. Але чи будуть вони нам допомагати після перемоги, чи не будуть, залежить сильно від того, поважають вони нас чи ні, співчувають вони нам чи ні. А яке може бути співчуття до людей, які їх обкрадали, дурили? І зараз ми з жахом починаємо дізнаватися, там скількись вагонів украли, там скількись вагонів украли, і кругом бруд, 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 бруд. Ну, і хто захоче таким допомагати? Але, панове, закрадається в мене така весела думка, що ці викриття, вони працюють на плани нашої влади, яка хоче собі залишити Україну. Не українцям, а собі. Бо дивіться, що відбувається. Так, вони викрили. І що? Тих, хто крав, ну хоча б посадили? Ні. Ну, звичайно, я вважаю, що під час війни хто краде, хто шкодить Україні, їх треба карати як найжорстокіше.
Якнайжорстокіше. Максимально. Але не робиться навіть це. Резніков, його попалися на крадіжках, на всьому. Туди-сюди, знаєте, як ото пометелили, пометелили, так-сяк, і все залишається. Резніков залишається на місці. Ну це ж не він крав, правда? Він же ж не ходив на базарі з корзинкою, яйця ці не купував дорого і таке інше. Але, панове, наша влада свідомо дискредитує Україну. Мало того, панове, а згадайте, ну, будь ласка, з чого нас, українців, стали називати фашистами? А тому, що у нас з'явилися патріоти України, які організували, у німців як було? Націонал-соціалістична партія Германії. Так? А вони організували Соціал-націоналістичну партію України. Чудово! Партійці Германії з смолоскипами по вулицям, і наші також пішли з смолоскипами. А ви знаєте, що людина, нас же ж кажуть, що краще 10, тобто один раз побачить, чим 10 разів почуть. Так от, коли вони за кордоном побачили марш з смолоскипами там і марш тут, назва там, назва тут, то вони вже більше схильні вірити, що українці – це фашисти. Розумієте? Ну, звичайно, наша влада до цього ж не при чому. Це ж там Тягнибок і, до речі, Фаріон, зараз вона репетує, вона, ну, так сильно кричить за українську мову, що вже так починаєш їй не довіряти. Стоп, секундочку. Я вважаю, що я досить таки непогано знаю українську мову, але коли постійно відбуваються якісь зміни, вдосконалення і все, і виявляється, що я її не знаю, то в мене виникає питання, а навіщо це так робиться? Щоб люди, які хочуть вивчити мову, але вони заплутуються. Але це одно. Панове, я вас поздравляю. І ще один символ нас поєднує із Гітлером і його партією, Націонал-соціалістичної партії Германії. У нас також організовується підрозділ Едельвейс. У Гітлера був Едельвейс, і у нас така квітка. Перепрошую, панове, а це було так вкрай необхідно саме зараз називати Едельвейсом?
Інших квіток було мало. Та можна було барсами назвати, можна було ще якось назвати. Взагалі, підрозділ героїв – гарна назва. Так от, панове, наша влада, коли дискредитує нас перед закордонними, ну, власне кажучи, перед усім світом, то я не думаю, що це дурість. Бо це, якщо скласти все докупи, відслідковується, чудово відслідковується план. І, проаналізувавши план, викладаються і дії. Панове, я вам розказую те, що можна просто порахувати. Якщо я скажу, що, панове, я так передчуваю, ну і що? А коли ви можете самі проаналізувати, скласти, то я вважаю, що це набагато раціональніше. То нам треба готуватися, бо після перемоги війна всередині України буде значно жорстокіша. Бо нищити будуть саме тих патріотів, які здатні підійти і запитати, навіщо ти це зробив? І зробити так, щоб той, хто це зробив, відплатив. Ну і, панове, я вам на завершення, я тут якось віршиками, віршиками вас бавлю. Давайте коротенькі віршики ще прочитаю. Єдиний марафон, потік асоціацій. Згадалися часи, як ще маленьким був, із Хрюшей та Степашкой лялькова передача, така ж, як марафон, але простіший трюк. Маріонеток суть не зрять, дурні й ледачі, хоч ці ляльки й живі, та теж мистецтво рук. Наївні глядачі цього, на жаль, не бачать, що це бал сатани. Він править, наче спрут. Ним найняті ляльки в цім хороводі скачуть, щоб весь народ зробить покірним стадом слуг. Для ляльки короля засижених екранів, а він їх поведе у чорну-чорну муть. Так от, панове, щоб Україна не опустилася, не утонула в чорній-чорній муті, ми повинні жорстко слідкувати і бути готовими до рішучого бою за Україну із внутрішніми ворогами. Тож, слава нації і смерть нашим ворогам! Удачі, панове!